Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні я хочу розглянути таке питання. Конфлікт ЗЕЛЕНСЬКОГО і ЗАЛУЖНОГО. Останні кілька днів новини відкриваю, і мені все цей заголовок попадається. Ну, треба подивитись, самому цікаво, що там. Я здогадуюсь, що, але все-таки. Ну що ж, поїхали. <clears throat> Отже, чи дійсно між Зеленським і Залужним є конфлікт, про який говорить вся преса останні кілька днів? Хай скажуть руни правду. Угу. Навіть дві руни випав. Так. Що ми маємо? Евас, Кано перевернута, Лагус перевернутий, Гебо. Ну, навіть якщо якісь недомовки мінімальні були, ну, врешті-решт, і чоловік з дружиною іноді сваряться, правда? А уж тим паче військове керівництво воюючої країни. Ну, тобто, ну, по цим рунам, як щось було незначне. Лагус в даному випадку виступає, мені воно прийшло як, ну, брехня, перебільшення ситуації. Ну, преса, як завжди. Гарний заголовок. Чув дзвін, да не знаю, де він. Або так, або просто раді гарного заголовка жовта преса. Так? А фінальна руна Гебо. Ну, це руна партнерства. Ну, про який конфлікт може йти мова? Ну, тут і по цим рунам те, що випало, якщо щось і було, ну, максимум, я ж кажу, якась, ну, можливо, ділові якісь моменти робочі, так, якась невеличка розмовка. Це максимум. А коли то конфлікт, ще щось, та немає його там, не було його там. Ну, от, такий розклад вийшов, трошки емоційний. Добре, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, морально, енергетично підтримуйте ЗСУ. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, задавайте питання, всім буду радий, всім постараюсь відповісти. До зустрічі і нехай щастить!